Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І зараз хочу відповісти на декілька питань, які зараз різні демотиватори, знаєте, їх завжди вистачає, коли затіваєш якусь велику класну справу, то завжди виникають демотиватори, хейтери, які розповідають: та ні, нічого не вийде, та ні, це така затія глуха і дохла. Так ось я хочу відповісти на деякі питання і на деякі фрази, які залишають такі демотиватори. Ну, перше, коли пишуть, а чому це Канада повинна щось робити спеціальне тільки для українців? От існують спеціальні, існують імміграційні програми, нехай українці їми користуються. Я вже про це говорив, відповідав на цю дурницю багато разів, так? Тому навіть і не звертайте увагу на все це, пропускайте це мимо повз вуха, так? Так, для українців буде спеціальна програма, і це крапка. Це те, що треба знати на даному етапі, все інше – це маячня. Друге, пишуть, та ні, для українців ніхто нічого особливого робити не буде, тому це все дурна, дурна витрачання часу. Я вам відповідаю на це. Для українців вже зробили спеціально, так? Для українців вже є багато чого спеціального, і програма КУАЄ – це, це єдина така програма в своєму е, стилі, так? Канада ніколи такого не робила. Для українців зробила. Для українців зробили спеціальну програму по з'єднанню родин, так? Тобто для українців вже є спеціальні програми від уряду Канади. І е, просто нам треба підштовхнути уряд Канади, щоб зробили ще одну в череді різних програм, які вже були створені для українців. Тому, будь ласка, не звертайте увагу на таку дурницю теж, так, що для українців ніхто нічого спеціального робити не буде. Е, будуть, робили, роблять і робити будуть. Це також те, що треба зараз знати і, ну, розуміти. І е, є зараз така ще демотиваційна тенденція, коли вперше це всплило ще багато років тому назад, роки два-три тому назад, коли почали говорити про те, що уряд України просить різні країни, в тому числі і уряд Канади, не залишати у себе українців, так, щоб українців після війни повернути до України. І е, також саме питання підіймалося і коли ми були на цьому, на зустрічі з Ротарі Клабом. Там також це озвучував, що уряд е, України нібито просить уряд Канади або тиснеть на уряд Канади, щоб українців не залишали, щоб українцям не роздавали е, постійні резидентства. І таке саме я зараз читаю в коментарях, так, тому що, ну, це така популярна, знаєте, точка, больова точка, куди можна тиснути, що уряд Канади е, виконує прохання уряду України. Давайте ми з вами зараз про це поговоримо більш детальніше. Так, у мене була така розмова з нашими дівчатами, з нашою командою, тому що це також е, неприємно, так, такий демотиваційний, я вам хочу сказати, дуже сильний демотиваційний посил. І, ну, можуть запуститися руки. Ну, а як же уряд України просить уряд Канади? Звісно, уряд Канади не відкаже уряду України. <clears throat> Знову хочу вам нагадати, що вже Була зроблена спеціальна програма, що більше двадцяти тисяч українців вже подалися по цій програмі і чекають е, на візи. Так, я маю на увазі програма по воз'єднанню країни і по, по воз'єднанню родин, будь, е, вибачаюсь. Так ось, е, на що перше треба звернути увагу? Е, ну, на сьогоднішній день це все плітки. У нас немає достовірних доказів, що таке існує, так? Така домовленість. Ну, немає її. Хтось десь там сказав, хтось десь щось переказав. Е, це звучить логічно, так, це логічно. І логічно це не тільки для уряду України. Це було би логічно, якби і будь-який інший уряд іншої країни, якщо б був би в такій же ситуації, то це би було логічно, якщо б просили, щоб їхніх громадян там не залишали, а потім повернули назад. Це перше, так? Але логічне не означає, що це правда, так? Не все в цьому світі правда, що виглядає на перший погляд логічно. Це перше, що треба розуміти. Тобто у нас немає, не тільки у нас, ми не бачили з вами, якщо хтось бачив, напишіть мені, дайте посилання, де були б хоч одні більш-менш офіційні дані, об, о, якісь, е, які би підтверджували, що подібний е, договір існує між урядом України і урядом Канади, так? Це перше. Тобто це все тільки плітки, треба розуміти. Друге, якщо казати про е, тиск на уряд Канади, з одного боку уряд України, так, от якщо це правда, якщо уряд України е, домовився з урядом Канади не видавати українцям постійні резидентства, і уряд Канади більш-менш якось цим домовленостям е, слідує, так, то ми всі пам'ятаємо, як українці вже багато раз е, збирали підписи на різних петиціях, е, просили уряд Канади, щоб українців залишили, так? Що у нас в такій ситуації? Чому я не підтримував ці петиції? Чому я ніколи е, про них нічого не казав і не доключався до таких ініціатив? Ну, давайте з вами зараз подивимося. От сидить уряд Канади. З одного боку, у них є, якщо це є, так, знов-таки, це плітки. Але ми зараз припускаємо, якщо це є. З одного боку, у них є тиск з боку уряду України і домовленості з урядом України про те, що, що українців не залишаємо, а з іншого боку є прохання українців, громадян України. В такому випадку, на що зверне увагу уряд більше? На прохання уряду України чи на прохання простих українців? Ну, звісно, тут не треба мати, не бути сім п'ядій во лбу, щоб зрозуміти, що уряд Канади стане на бік уряду, так? Тобто уряд буде підтримувати уряд, а не звичайних громадян чужої країни, тому що це громадяни чужої країни, а всі домовленості і офіційні стосунки йдуть уряда з урядом. І це чому я ніколи не сприймав Ці різні петиції серйозно, так? Але що робимо ми зараз, так, нашою ініціативою? Це дуже важливо розуміти цю різницю. Ми зараз уряд Канади ставимо в позицію, коли, якщо існують у нього якісь домовленості з урядом України, окей, ми зараз припускаємо це. З одного боку, у нього є, у уряду Канади є домовленості з урядом України, але з іншого боку є тиск від громадян Канади, так, не від е, іноземців, які перебувають в тимчасовому становищі в Канаді, а є тиск і запрос від громадян Канади. І ось в цьому випадку, як ви думаєте, кого буде слухати уряд? Він буде слухати уряд країни, від якої не залежить, яка знаходиться далеко. Так, це дружня країна, це, е, це класний партнер, це друг, і уряд Канади підтримує Україну і уряд України, так? Але з іншого боку, це громадяни, які обирають цей уряд, які мають стовідсотковий вплив на цей уряд. І от в цій позиції просто напишіть мені прямо зараз, як ви думаєте, кого буде слухати уряд Канади? Е, ну, давайте я вам трошки наведу інший приклад. Так, зараз у нас тут є е, Сполучені Штати Америки з е, цим придурком Дональдом Трампом, якого обрали американці. І у уряду Канади, і у Канади взагалі все дуже сильно пов'язано з Америкою, так, зі Сполученими Штатами Америки. І економічно, і політично, і фінансово. Ну, дуже сильні зв'язки. Не так, як з Україною, так, повірте мені. Але зараз на запрос від канадців, так, тому що канадці, вони, канадцям не подобається те, що робить Дональд Трамп і те, що робить Сполучені Штати Америки. І Канада зараз не йде у фарватері, Канада не робить нічого з того, що би хотів би президент Сполучених Штатів Америки. Так? Просто вдумайтесь в це, так? Ну, зважте, з одного боку, от зараз буде стояти уряд України просити е, уряд Канади нічого не робити, а з іншого боку, зараз канадці, громадяни Канади почнуть тиснути на уряд Канади і просити щось зробити для українців, спеціальну програму. На який бік стане е, уряд Канади? Розуміючи цілком і повністю, що дуже скоро будуть вибори, і багато канадців, які зараз будуть просити е, уряд піти їм на зустріч і щось зробити для українців, це не забудуть, що їм не пішли на зустріч. І е, які будуть наступні вибори, хто вже зна, так? Тобто це така дуже серйозна відмінність. Ну і ще раз хочу вам нагадати, е, якщо навіть уряд України і просив уряд Канади наробити якісь спеціальні програми, не залишати українців, це не завадило уряду Канади зробити спеціальну програму по воз'єднанню родин. Чому це було зроблено? Це було зроблено не заради українців, у яких тут є рідні, так? Це також треба розуміти. Це було зроблено заради громадян Канади, у яких є рідні українці. А таких тут багато, так? Тут одна з найбільших діаспор українських у світі. І, звісно, у кожного Цих е, членів діаспори, так, у кого є українське коріння, але вони громадяни Канади, у них є такі рідні, такі близькі, які живуть, жили в е, Україні. І для того, щоб допомогти своїм громадянам Канади е, залишити тут у своїх рідних та близьких, уряд Канади вже зробив спеціальну програму, по якій прийняв більше двадцяти тисяч подань. Так? Тобто уряд Канади вже робив таку програму, незважаючи на те, хто б його там що просив, чи не просив. Знов таки, підкреслю, ми не знаємо, немає достовірних даних про те, що такі домовленості існують. Тож, друзі, не звертайте увагу на всіх цих хейтерів, не звертайте увагу на всіх цих демотиваторів. Е, знаєте, жодна класна велика справа не обходилася без демотиваторів, без е, таких, знаєте, підтримувачів в лапках, які будуть ходити: ой, так це ж неможливо, ой, так це ж ніяк же не станеться. Якби людство та це би слухало би цих ідіотів, цих демотиваторів, люди би не літали би в космос, люди би е, не, не подорожували, так, тобто, ну, якщо би так воно би і було, так, ще би жили би в пещерах там у своєму древньому світі і охотилися би, полювали би на мамонтів. Тобто, не звертайте увагу на, на хейтерів. Е, ви знаєте, як я кажу, шавки вякають, так, це не собаки лають, це шавки вякають, а караван іде. Ми з вами впевнено йдемо до того, що ми хочемо отримати. І чим більше хейтерів, чим більше таких демотиваторів, тим це більший індикатор того, що ми на правильному шляху і у нас все буде класно. Тепер щодо, е, хочу подякувати, вже отримали ми досить багато е, донатів від вас. Так, ми назбирали вже, ну, вже половину необхідної суми назбирали на те, щоб запустити сайт як потрібно. Дуже всім дякую. Прям я не очікував, що так підключаться люди і прям так будуть донатити. Вчора у мене прям цілий день зелінь, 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 зелінь. Звісно, ми всі е, надамо всі е, документи, куди все це пішло. Сьогодні в мене буде розмова. Дякую, знов таки. Е, вчора відгукнулася людина, він е, бухгалтер в Канаді, і він погодився з нами також доєднатися до нашої команди. Е, буде вести всю бухгалтерію, все буде грамотно, все буде чітко, все будемо показувати, про все будемо нести відповідь, куди що пішло. Нагадую вам, що донати ми приймаємо ще е, сьогодні. Сьогодні у нас яке двадцять дев'яте, ще сьогодні і завтра. Все, потім я зупиняю, тому що поки ми не розберемося з бухгалтером, е, не поставимо все це на інші рельси, так, щоб все це було вже навколо, не, не було прив'язано жодним чином до мене, а було прив'язано до а, цієї нашої ініціативної групи і до цієї програми. Тож, посилання, якщо ви хочете підтримати, надати донат, ще є в описі до цього відео, а потім я його приберу.
Е, я сподіваюся, що я вам надав корисну інформацію. Ще раз кажу, не звертайте увагу на хейтерів. Е, це нормально, що вони є. Це, це неминуче, що вони будуть. Але ми з вами робимо класну справу. Ми з вами робимо велику справу. Ми з вами робимо, до речі, те, що ще не робив ніхто, так? І ми з вами будемо першопроходцями в цьому. А, забув, забув також сказати, мені тут вже починають писати, а чому би нам зараз, а чому би не зробити таку програму там і для інших національностей, а не тільки для українців? Кажу, просто відповідаю, інші мене не цікавлять, от чесно. От я, я не розпилююся, я не збираюся бути рятівником всього світу, всіх мігрантів, так, і, і, іммігрантів. Я, в мене є чітке завдання – допомогти українцям в Канаді. Все, крапка. Не треба мені більше писати там, а давайте ми зараз як почнемо і всіх, щоб тут залишити, і всіх інших, не тільки українців. Ні, для мене є ціль, конкретна ціль – це українці в Канаді отримують постійне резидентство. Все. Більше я на подібні пости відповідати не буду. На цьому, друзі, а ні, знов таки забув. Я ж забув вам нагадати основне, так, головне, від чого не, ми, ми не зможемо реалізувати цю програму. Нагадую вам, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте обов'язково вподобайки в цьому відео, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповів. Це обов'язково. Мені треба знати вашу думку і треба е, розуміти, чи зміг я донести до вас свої аргументи, так? Тому що я то розумію, як це працює і до чого ми йдемо, і що ми хочемо. Але, можливо, я десь не підбираю правильні слова для того, щоб до вас донести а, свою думку і свій підхід, і те, що ми зараз робимо. Тому обов'язково напишіть в коментарях, чи вдалося мені до вас донести, чи ні, чи вдалося мене, мені вас заспокоїти, так, а, чи е, ні. І так, знову нагадую від вас: підписка на канал, вподобайка, коментар. Е, особлива подяка всім, хто, хто скине це посилання на це відео в соціальних мережах. А, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!